Перш за все, я хотів би передати слова міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова, поздоровити всіх особовий склад мешканців за ту подію, яка у нас зараз відбувається. Безумовно, відкриття нового відділу Національної поліції свідчить про те, що ми не стоїмо на місці, ми будемо в подальшому робити все для того, щоб забезпечити порядок, забезпечити захист нашого населення.
Сьогодні не дуже той незвичний день. Просто коли ми щось починаємо, ми повинні закінчувати. Нова українська поліція розпочинає тихо, закінчує 100%. Ми обіцяли, що південні райони Рівненщини запрацюють в новій структурі груп швидкого реагування, що дасть можливість простим громадянам бачити реформи. Реформи ж не тільки це місто Рівне, місто там Київ, місто Харків, тобто обласні міста. Реформа поліції в першу чергу повинна дійти до кожної хати, щоб поліцейські прибули відповідно, завчасно, профілактували і якісно надавали поліцейські послуги. Відкриття відділу поліції – це той шаг, щоб люди ходили на роботу з радістю, виконували свої функції. Якщо не будуть виконувати, ми їх будемо карати або міняти. Громада буде не терпіти роботу, ми будемо прислухатися і змінюватися.
Служу українському народу.
Острозького.
Служу українському народу. Молодець. Служи чесно. Служу українському народу.
Млинів.
Служу українському народу.
Шановні
Конечно, посадіть. В Ужгороді ми садили сакури, а в Сарнах ми садимо голубів.
Все, Сарнах елочки, да.
І в Маріуполі такі ми садили.
Хай росте гарненько.
Спасибо.
Цю проблему також давно.
На перекладних.
Андрій, прийом, кімната прийому громадян. Проходь, дивись. Андрій.
Хотіла таку процедуру, як називається. Да. Да, як в бурштині, да.